А еще раз, можно это у нашого Омелечка, да, чи як ви кажете?
Невелика семєєчка. Тулькі він, та вона, та старий, да стара, да двє ляльки в калисці.
Та Іван, та Степан, та Панас.
Да. Постой, да дві дівки косматі, да два парубки вусаті, поперед же ж ти вже
Ну, не.
Ну, розказуй.
ти. А тады ні, розказуй. Ні, розказуй, розказуй, так воно ж.
Вот слухайте, я вам сейчас скажу.
Ну, по очереди.
Не перебивайте. Як одно начало, і хай розказує.
А, ну хорошо, не буду, я поняла.
А то ми всі хочемо.
Добре, тоді.
Манька он знає про пару, і ще й парубка я не знаю парубка.
Так давайте вы, а потом вы.
А ну давай, а ну як ти знаєш, може я лучше.
Ну, ти розкажи, тоді вони хай добавлять.
Да я б так знаю, що так ж позабувалася б.
Так ничего, ничего. Вы расскажете по своему, а вы по
Да.
Ну, як знаєте, так і
своему.
Ти та, як знаєш, розкажи, вони добавлять тоді після.
розкажи.
Да, тоді ми добавим,
Ну, давайте.
У нашого Амелячкі невелика семєєчка, тулькі він та вона, да старий, да стара, да дві ляльки в калисці, да дві Христі в маністі, да два хлопці вусатих, да дві дівки косатих.
давай.
Оце і все, я не знаю далі.
А, ну і так само, тільки у тебе так само воно, тільки що ти тут трошки.
А теперь вы расскажите.
Шо у нашаго Амелячкі нєвєлічка семєєчка, тулькі він та вона, та старий, та стара, та Іван, та Степан, та Панас, та
І воно так само.
Та Грицько, та Панас, та той хлопець, що в нас.
той хлопець, шо у нас, да дві дівки в маністі, да дві ляльки в калисці, да два парабки вусаті, да дві дівки косаті, опять же починається.
Космос.
Мгм. Мгм.
Да дві ляльки в калисці.
Да дві ляльки в калисці.
Ну, так вже ж сказали.
Да дві Христі в маністі, да дві ляльки в калисці.
Да.
<laughs>